Неймовірна сукня у красивому кольорі моко. Подивіться, як гарно зроблений рукавчик. Показую вам ближче. Це справжня ювелірна робота. Боже, я так люблю такі речі, які дуже не подібні на все остальне, які може одягнути мама, може одягнути дочка, можна одягнути на свято, можна одягнути на роботу. Такі речі, вони зазвичай дуже гарно грають в гардеробі і дуже на основі такої однієї сукні можна скласти собі цілу велику капсулу і постійно виглядати по-іншому і вдіватися відповідно до свого настрою і погоди. Ось така складна сукня з гумкою і з складочками на пасочку. Бачите, такі сукні навіть важко описувати, наскільки там багато конструктивних деталей крою. Полоска, яка перекликається з ремнем. Тканина там іде трошечки інша, що додає такої структури і динаміки самій сукні. Вона виглядає дуже-дуже непросто. Ну, виглядає як дизайнерська сукня, так і скажемо. Повністю довгий рукав, тут немає ніяких підгинів, він так і буде довгий. Взагалі її можна носити і в осінній сезон, і в весняний, і зимою, і навіть літом, коли йдуть прохолодні вечора, за рахунок світлого кольору. Розміра 4490 ціна її. Розміра, які є в шоурумі, 46, 48, 50, 52. Ці сукні шиються дуже-дуже довго. Щоб ви розуміли, виконання такої сукні йде десь 4-5 днів. Тому ми не встигаємо мати всі тут. Не завжди в нас є повна розтівочка, але ми можемо виконати на замовлення. Якщо вам треба, ну, на якусь там подію, ми можемо взяти замовлення. Нам потрібен лише об'єм грудей. Пишете моїм феєчкам об'єм грудей, і можна замовити під вас, там навіть пришвидшити доставку цієї сукні. У нас навіть є декілька суконь, які ми просто сьогодні ж відправляємо. Люди за них оплатили і вже чекають на ці сукні.